Сила, пристрасть, небезпека. Її відвага змінила світ. І цей герой Ксена, принцеса, загартована у запеклих битвах. І це рубрика «Серіальні історії». В цій рубриці ми з вами обговорюємо якісь старі серіали, їх сюжет, всякі скандали, факти, а також що трапилося з акторами після серіалу. Обов'язково підтримайте цей ролик, цю рубрику, тому що перегляди мої впали і взагалі більше половину глядачів дивиться цей канал без підписки. Подписався. Быстро!
А я думал, сова.
І от сьогодні я вирішила поговорити про серіал «Ксену принцеса воїн». Адже саме вона дала мені ту саму силу. Яку силу вона мені дала? Тільки на словах. <laughs> Цей випадок, коли ти кричиш, що ти сильна і незалежна, а по факту тряпка полова. Колись, коли я була дитиною, я дивилася Ксену, брала ракетки, фігачила їх собі за пазуху і отак от бігала по хаті. А потім, коли щось траплялося, я епічно доставала ракетки. Як ви розумієте, епічно достати ракетки, коли вони в тебе за пазухою, <laughs> не так уж епічно виходить. В штаті Мічигана з населенням в 10 мільйонів людей між собою познайомилися два амбіціозних хлопака. Це був Роберт Таперт і Сем Реймі, які разом ходили на кінематографічні курси. І згодом під їх керівництвом вийде, як на мене, культовий фільм «Зловісні мерці», другу частину якого в дитинстві я додивлялася просто до дірок. Сем Реймі виступав у ролі режисера у цій картині, а Роберт був продюсером. Також до зйомок були залучені Брюс Кембел, це друг дитинства Сема, який став головною зіркою «Зловісних мерців». І, до речі, в другому фільмі про доктора Стренджа у нього було невелике камео. А також два брата Сема – це Айван Реймі і Тед Реймі, що згодом долучилися до інших робот Сема і Роберта. І от якраз одна із інших їх робіт стала Ксена, але до неї треба ще дійти, бо перед зйомками «Принцеси воїн» вони були зайняті іншою роботою. І це «Геркулес. Легендарні подорожі», запуск якого відбувся в 1995 році. Геркулес – це у нас персонаж із давньогрецької міфології, син Зевса і звичайної жінки. Але звичайних жінок не існує, тому що всі ви богині.
<laughs> І завдяки своєму знаменитому папаші Геркулес був надарований силою та хоробрістю. І по серіалам разом зі своїм спутником Іолаєм вони допомагають людям і борються з іншими міфологічними створіннями. Я вже ж в дитинстві дивилася Геркулеса, але якоїсь любові до нього не відчувала. Сильні чоловіки – це майо. <laughs> Дзвоніть мені. Але сильні жінки – от хто в моєму сердечку. Перша поява Ксени в Геркулесі була в першому сезоні в 9-й серії під назвою «Королева воїнів». Наступні дві серії це були 12 та 13, все в тому ж першому сезоні, які іменувалися як «Виклик» та «Звільнення серця». Тому ці три серії назвали «Трилогія Ксени». З самого початку Ксена хотіла знищити Геркулеса, але потім їх стосунки перетікли в дещо інше русло. Дії самого серіалу про Ксену відбуваються після першого сезону серіала «Геркулес». Спочатку студія Universal запропонувала Сему і Роберту зробити серіал про Конана Варвара. Але ті не захотіли долучатися до цієї роботи, так як ринок вже був наповнений брутальними чоловіками. І між усіма своїми набросками і ідеями вони якраз таки знайшли і створили Ксену, яку спочатку ввели в Геркулеса, і тільки завдяки тому, що в ті часи не існувало ж ні інтернету, ніяких соцмереж, всі писали, знаєте, листівки. Так от фанати Геркулеса, їм настільки сподобалася Зена, вони просто закидали ребят огромною кількістю листівок з приводу того, наскільки це розкішний персонаж. Крім цього, Сему і Роберту самим подобалася Ксена, як вона виглядає, яка вона. І тому вже було прийнято рішення зняти серіал саме про неї. Сам же серіал про принцесу воїн складається з 6 сезонів. І починається з того, як Ксена їде в своє рідне місто Амфіполіс. А по дорозі вона спасає селянів, серед яких була блондинка Габріелла. Ксена неймовірно надихнула Габріелу, і женщина, я тебе розумію. І та захотіла відправитися в подорож разом, що нашій воїтельниці, так би мовити, не дуже сподобалося. Колись на рідне місто Амфіполіс напали, і Ксена спонукала жителів стати на його захист, чим прогнівила всіх, адже були невинні жертви. Навіть мати Ксени не могла простити доньку, тому що в цій битві загинув якраз таки брат Ксени. Тому Ксена відтоді покинула Амфіполіс і приєдналася до війська Бореаса. Поки вона була з ним, то натворила чимало лиха. І за чого достатньо людей, де й в принципі не тільки людей, ненавидять тепер Ксену. В неї навіть родився син від Бореаса, якого назвала Солан. І вона його віддала на виховання до кентаврів. І тільки після зустрічі з Геркулесом Ксена змогла переосмислити своє життя і стати на, знаєте, шлях доброти І любові. І от серіал починається з того, як Ксена повернулася в рідне місто, знову зустріла Боріаса, навіть перемогла його, помирилася зі своєю мамою і знову покидає Амфіполіс, на цей раз уже разом з Габріеллою, яка ув'язалася за Ксеною як той хвостик. У своїх подорожах вона зустрічається зі всіма міфологічними створіннями. Там і Афіна, і Одіссей, і Афродіта. І зустрілася навіть з історичними фігурами, такими як, наприклад, Цезарь. І от якраз таки в другому сезоні, в 12-й серії, нам розповіли їх історію. Знаєте, таку пікантну, зі страсними поцілунками. А він, прикиньте, взяв її і придав. Ти розумієш? Ти спочатку цілуєшся з цими хлопаками, а вони потім тебе на хрест вішають. От і довіряй так чоловікам. Угу. Взагалі в серіалі було куча любовних пристрастей. І одна із головних – це з Аресом, богом війни. Ну, я би теж купилась би на нього. А от Ксена не купилася. Він добивався її кохання постійно. Але це той самий випадок, коли його кохання переросло в якесь домагання. І він, скоріше, тут виступає більше як негативний персонаж. Також нам показали сина Ксени Солана. І тут буде величезний спойлер. Ну, в принципі, як і завжди в моїх відосах. Він загинув. Да, в третьому сезоні 11 серії його не стане. Якраз у той самий момент, коли у Ксени прокинулися її материнські інстинкти, яких у людей, в принципі, нема. Сама ж Ксена по серіалу помирала не один раз. Навіть в тій серії, про яку ми вже з вами говорили, це другий сезон, 12 серія, здається мені, в цій серії вона вмерла вже втретє, якщо я не помиляюся. В кінці четвертого сезону вона разом з Габріелою потрапляють в загробний світ. І уже п'ятий сезон починається з того, як Габріелу забрали в пекло. А Ксена стає архангелом і йде її спасати, а потім сама стає демоном. Будь ласка, викличіть хтось вінчестерів.
Now let's go kick some ass.
Але що одна, що друга там бігали, стрибали, але в ітозі обидві воскресли. Також в п'ятому сезоні у Ксени народилася ще одна дитина, яку вона назвала Єва. І вона без поняття, хто батько дитини.
Ти вже 100 разів питала, не знаю я. Як можна такого не знати?
Ну, потім ми дізнаємося, що взагалі-то її зробила вагітною Каліста. Колись давно Ксена знищила її селище. Каліста хотіла помститися. Якраз таки саме із-за неї вмер первісток Ксени, Солан. І із-за неї вони разом із Габріелою потрапили в загробний світ. Після чого Каліста сама там опинилася. І от якраз таки чому Зена стала демоном, коли вона спустилася до ада, щоб спасти Габріелу. Це тому, що вона очистила Калісто. І після цього Калісто стала свята. І от я тільки не зрозуміла цей момент, чи Калісто переродилася в доньці Ксени, Чи вона просто її обрюхатила? Ну там щось незрозуміло. Вона підійшла до Ксени, доторкнулася до її черева і її засосало отак. Що нам робить? Ну от пойми з цього всього. В п'ятому сезоні 12 серії Зевс дізнався, що дитина Ксени принесе смерть всім богам Олімпа, і захотів вбити Ксену разом з її донькою. В ітозі, об'єднавшися з Гераклом і Герою, вони змогли перемогти Зевса. А Ксена нарешті народжує Єву. Щось дівчатам не дуже сильно везе по життю, бо всі їх хочуть знищити. Тому Габріелла разом із Ксеною інсценували свою смерть. А Арес то хитрий пацюк, взяв і поховав дівчат аж на цілих 25 років. Коли вони повернулися, то виявилося, що Єва так трошечки підросла на 25 років. І тепер вона себе зве Лівія. І її виховував якраз таки Арес. Вона вилита своя матір, але за ті часи, коли та була з військом Бореаса. В ітозі 25 років сосульці пролежали, а від богів втікти так і не змогли. І, на жаль, Єва з Габріелою помирають, але сильно не плачте, тому що Арес віддав своє безсмертя, щоб якраз таки спасти їх. Ну і нарешті Ксена подолала всіх богів і, в принципі, Олімп пав. Сам серіал закінчується в Азії, на битві зі злим Йодоші і його самураями, які хотіли знищити ціле поселення. І Ксена помирає в битві. Але її дух все-таки зміг подолати Йодоші. Габріелла могла і хотіла її воскресити, але Ксена жертвує собою, щоби спасти душі поселенців, бо без неї вони прокляті на страждання. Факти стосовно цього серіалу. Взагалі, акторка, яка зіграла Ксену, це Люсі Лоулес, з'являлася в серіалі «Геркулес» ще до появи самої Ксени. При тому всьому, я вам скажу, навіть два рази. Це були, знаєте, такі другорядні ролі. А от головна роль Ксени повинна була відійти акторці Ванесі Енджел. Ну, не фартануло, не повезло, мала прям в цей же момент захворіла і не змогла приїхати на зйомки. А вони мали уже починати знімати. Швиденько почали проводити нові кастинги, ніхто їм не подобався, і якраз вони згадали про Люсі Лоулес. Але вони довго вагалися, якраз таки з-за того, що Люсі Лоулес уже з'являлася в другорядних ролях. Серіал про Ксену став набагато популярніший, аніж серіал про Геркулеса. І актор, який зіграв Геркулеса, не був цьому радий. Він давав інтерв'ю і говорив про те, що не розуміє, як звичайна дівчина може бути сильнішою за сина Зевса. Розклав по фактам, але Малиш, не завідуй, а? Ох, це мужське его, таке раніме. Хоч нам і не говорили прямо про сили Ксени, але є домисли про те, що, можливо, вона також являється напівбогинею. Бо ми не знаємо, хто її батько. Все, що ми про нього знаємо, це те, що він мертвий. Як справжній батько, або за хлібом, або в гроб. Є дві речі, які у мене асоціюються із Ксеною. Це шакрам, якраз таки її зброя, яка дійсно існує в реальному житті. А ще також її бойовий клич, який акторка сама запропонувала. Люсі Лоулес з самого початку хотіла якийсь клич, але не могла нічого придумати до того моменту, поки не побачила по телебаченні арабських жінок. Вона надихнулася їх кличем, переробила його і створила свій власний. Я як індюшка! Ой, не бути мені принцесою воїнем, ой, не бути. У 2017 році говорили про перезапуск серіалу, тільки я не розумію, як і для чого. Знімати зі старими акторами, так серіал закінчився на тому, що Ксена буквально померла. Або знімати з новими акторами, і кому це буде цікаво, ви мені скажіть. Доньку Ксени, Єву, внесли в серіал із-за того, що акторка Люсі Лоулес була вагітна в реальному житті. І плюс-мінус в той період, коли родилася Єва по серіалу, родився реальний син у Люсі Лоулес. Тема ЛГБТ в серіалі. Всі ви чули про те, що у Габріели і Ксени там, знаєте, шури-мури, так би мовити. Але скажіть чесно, от ви, дивлячись в дитинстві, це помічали? От і я нет. Так що, якщо комусь захочеться гавкнути про пропаганду, подумай ще раз, малиш. Але передивляючись уже зараз, да, так, це помітно, це явно помітно. Вони виглядають, знаєте, так, у них є піклування одне про одного, але не як дружнє, а як саме у парочок. Вони виглядають ніби заміжня пара, які у браці уже років так 10.
Ти все моє життя, Ксено.
Само собою, прямо в самому серіалі нам про це не говорили. Тому що це було телебачення 90-х і таке в ті часи не особливо було популярним. Але що ЛГБТ-спільнота постійно говорить про це, і Ксена з Габріелою – це буквально ікона для них. Що акторки, які зіграли Габріелу і Ксену, у своїх інтерв'ю завжди говорять про те, що, знаєте, ну, щось там явно було. Це по-перше. А по-друге, вони виражають підтримку ЛГБТ-персонам. Можливо, знаєте, це і на краще, що нам прямо про це не говорили. Так би мовити, почва для розмишлень. Я, наприклад, кайфую від парочок, поки вони не зійдуться. А коли вони зійдуться, то мені вже не цікаво за ними наблюдати.
Якісь <laughs> щось в цьому нездорове є, явно. А в кінці серіалу творці так взагалі вирішили розгулятися так розгулятись. З поцілунками, знаєте, ніби це все було оправдано сюжетом. Який там сюжет? Скандали, зв'язані з цим серіалом. На площадці в основному царила дружня атмосфера. Ну, звісно, там вони буквально всі між собою друзі, або родичі, або чоловіки і жінки. Ну, типа, муж-жена. Одна сатана. Навіть акторка, яка зіграла Габріелу, говорила про те, що якщо внезапно відбудеться все-таки перезапуск Ксени, то вона залюбки повернеться до цієї ролі. Єдине, про що би я хотіла поговорити в цьому розділі, це, напевно, про наряди. Не дивлячись на те, що Ксена пропагандувала, знаєте, сильну жінку, ви бачили її наряди. Стоїть армія чоловіків, вдягнені в броню, і Ксена в міні-юбці. А? Ні, ну ви розумієте, що естетика в цьому є. Це гарно, за цим приємно наблюдати. Але наскільки це функціонально? Броньолівчик. А? <laughs> Як тобі таке? Я то взагалі років так 8 лівчики не ношу, а тут ще й желізний. Це вже якісь питки? Ну, зрозуміло, для чого це було. Для того, щоб привернути якраз таки чоловічу аудиторію. І згадайте взагалі жінок із серіалів 90-х і нульових. Часто перед нами постає така сильна жінка, да, навіть ті ж всі жінки-відьми, але при тому вони полуголі. До речі, Ксенині костюми віддали Люсі Лоулес, акторці, яка зіграла Ксену, і вона їх віддала, частину там, здається, в музей дещо віддала, а частину залишила в Австралії, бо зйомки якраз таки проходили в Австралії. Такі вам іще трошки фактиків підкину. Що трапилося з акторами після? Люсі Лоулес, яка зіграла головну роль Ксени. Вона познайомилася з Робертом Тапертом на зйомках і відтоді з ним одружилась. Пара має двох синів, а також вона знімалася в інших роботах свого чоловіка. Це, наприклад, «Спартак» або «Еш проти зловісних мерців», або «Людина-павук», режисером якого був колега і друг її чоловіка Сем Реймі. Також вона ще являється екоактивісткою, навіть захопила судно, щоб ви розуміли, що добувало нафту, і в ітозі її заарештували і впаяли штраф. От така от женщина, воїтельниця не тільки по серіалу. Рене О'Коннор. Вона зіграла роль Габріелли. Після проєкту організувала свою компанію, яка надає послуги з відеовиробництва. Також вона записує підкасти, викладає акторську майстерність, малює, в неї є велика кількість її картин, а також має двох дітей від двох різних чоловіків.
Тед Реймі. Він грав роль Джоксера. Я про нього в сюжеті не розповідала, але це такий третій зальотний в компанії Ксени і Габріелли. Він являється братом Сема Реймі, тому часто допомагає йому в створенні фільмів. Наприклад, він знімався в «Людині-павуці», якраз таки в роботі його брата, і в «Зловісних мерцях». Кевін Сміт. Він грав роль Ареса. На превеликий жаль, дуже скоро після закінчення зйомок у Ксені він відправився до Китая, де у віці 38 років загинув. Він отримав травму голови. Карл Урбан, який зіграв роль Цезаря. Мені здається, що це найвідоміший і найуспішний актор у всьому касті. Він знімався в «Володарі кілець», також залітав у фільми «Марвел», і зараз його можна знати по ролі в серіалі «Хлопаки». Розлучений і має двох синів. На цьому все. Обов'язково залишайте коментарі, як на вас повпливала Ксена і чи взагалі ви її дивилися в дитинстві. Рекомендую його передивитися і зараз. Це непоганий пригодницький серіал з елементами комедії. І броньолівчиків. Обов'язково переходьте на всі мої соцмережі, Інстаграм, Телеграм, адже там я виставляю всякі опитування стосовно каналу свого. І також дякую всім тим, хто підтримує цей канал лайком, донатом, на Патреоні. Ой, <laughs> я, видно, пора вже закрити просто Патреон. Але все одно дякую, дякую і ще раз дякую. І дякую, що 2023 рік ви були зі мною.